Grateful for your help uh, to our country, uh, but we need uh, more help uh, to protect our sky.
Поруч із будинком, у який чотирнадцятого січня влучила російська ракета, влаштували акцію, аби попросити у міжнародної спільноти протиповітряну допомогу для України. До неї долучилося близько тридцяти людей. Наталія Руденко під час вибуху була вдома.
Я навіть не чула вибуху, тому, тому що він був дуже сильний, я тільки почула силу, силу удару. Але е, тому що я сиділа в глибині кімнати, то мене не поранило, але ні в кухні і, ну, балкону немає, видавлені вікна всередину. Ну, ми ще з сусідами в тамбурі залишались близько години, тому що у нас були заблоковані двері і Д С Н С вирізали близько години, тому що не могли вирізати їх.
Я сама вчитель, живу поруч з цим домом, де відбулася ця біда. Страшне горе, не можна передати це словами, хто бачив все це. Гинуть безневі-, безневинні діти, гинуть безневинні люди. І тому хочеться, звичайно, подякувати за ту допомогу, яку дає нам Захід. Але хочеться попросити, щоб її було більше. Цього зовсім недостатньо для того, щоб ми були впевнені в тому, що ми виживемо хоча б до завтра.
На четвертий день після трагедії з-під уламків продовжують витягати рештки тіл. Волонтерські пункти не припиняють своєї роботи. Люди продовжують до них звертатися. Волонтерка Валентина вже третю добу їздить із Кам'янського, аби допомагати жителям.
Люди очень, очень отзывчивые, несут, несут э, теплі речі, макаронные э, изделия, э, крупы, солодощі, гигиенические это, э, зубные пасты, щетки, памперсы. Люди подходят, есть такие, что предлагают это, мол, типа, эту помощь, э, проживания, то есть квартиру сдать могут.
Пошуково-рятувальні роботи на місці ракетного удару в Дніпрі завершили близько тринадцятої години сімнадцятого січня. На місці залишаються волонтерські намети. Через ракетну атаку загинули сорок п'ять людей, серед них шестеро дітей. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.